А тепер гарячий злив про Олю Полякову та Світлану Лободу. Отже, ви готові? Тоді розпочинаємо. Що надсилає мені кошеня? Було діло в 21-му році на музичній платформі. Трохи тобі штришок до портрету склочності королеви ночі. Після цієї ситуації Гена Вітер, який заправляє балом платформи, лаяв Полякову як сапожник і до сих пір її недолюблює. Команда Полякової в гримерці донесла, що виступатиме в цій концертній програмі Лобода з трьома піснями. І Полякова взірвалася як ненормальна, волала як дика. В неї тоді була люта заздрість до успіху Лободи. Олька завжди мріяла про узкий ринок, але вона там нікому не вкекалась зі своїм кокошником. Вони з Ясею, це продюсер її Михайло Ясинський, прошльопали свій шанс, бо Ольку боялися кликати на заходи через скандальний характер і непередбачуваність. Нехай не звіздить, що з 14-го року зробила свідомий вибір. Повертаючись до ситуації, Полякова дала фас команді будь-якою ціною зробити так, щоб звукач концерту поставив Ольчику під час виступу не дві, а три пісні, як і Лободі. Так і відбулося. Оля порушила усі домовленості заради власного его, в той час, коли Лободі взагалі було начхати на цю колхозницю. Це штрих до портрету Полякової не в контексті того, що Лобода така прекрасна жінка, якій всі заздрять. Це про характер Олі і що вона себе представляє. І будучи дорослою абсолютно жінкою, ну, вона ж себе позиціонує як дорослі дівчата, поводиться як малеча в дитячому садочку. Мені здається, навіть дошкільнята не страждають такою нісенітницею, якою займається Полякова під час всієї своєї творчої каденції. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось, хотів би почути вашу думку. Саме такі штрихи до портретів завжди допомагають трішки краще зрозуміти, що з себе представляє та чи інша медійна людина. Можливо, у вас був власний досвід негативний, позитивний співпраці з медійними людьми. Теж пишіть, залюбки почитаємо та озвучимо.